Що, бювет, я вважаю, дуже і дуже заповнений, як на 2024 рік.
Ростислав Душина, співайте вас завтра сьомого, звучить пісня у його виконанні.
Стало прохолодніше. Пройшов дощик. Але то ненадовго. Буде ще гарна погода, буде ще сонячно. Буде не то, що тепло, буде ще жарко. А, торговий центр «Парк».
Співав Ростислав Душина, концерт завтра 7.
Будується рівно 10 років. Напевно, дотримується всіх рекомендацій, всіх технологій. Серпень, ми казали, традиційно пора, коли в Трускавці найбільша кількість людей, не зважаючи на погоду, не зважаючи на інші обставини. Колись, до речі, в серпні не було багато людей в Трускавці. Зазвичай в серпні всі їхали на моря, правда? Ха. Зараз, бачите, щось на моря. Ну, хтось їде і на моря, але виходить, що хтось і не їде на моря. А ми йдемо до центру. Щось давно музичної алейки, музичної альтанки не чув. І в будні дні немає, і в вихідні дні немає, і ввечері немає, і вранці немає. То було гарно раніше, коли грали музиканти. Зараз музиканти не грають. Яка то година? А обідня пора. Традиційно їсти теж ніхто не хоче. Ресторани порожні.
Там вже, знаєте, як по алгоритму йду в одному тому самому місці. Одно і те саме вам говорю. Так що, якщо коротко, стабільність – ознака класу. Міняється лише картинка. Текст не міняється. Колеса нема. Теж я вже розказав, що колеса нема. Тепер питають, а чому колеса нема, чому воно поїхало? Ну, тут традиційно, якби ви катались на колесі кожен день, бажано по 5 разів, по 10, воно б ніколи не поїхало. Напевно, власника колеса не влаштовувала та кількість колесоманів, які на тому колесі колесилися. Я розумію, що це я розказав дуже нецікаво, але насправді це правдива причина. Якби власника колеса влаштовувала кількість колесоманів, воно би тут стояло, не просто стояло, ще би 5 коліс поставили поруч, а може й 10. Тому колесо поїхало. Взагалі може бути гарно і в серпні у Трускавці. Не зважаючи на ті всі моменти, що ми раніше згадували. Бо як хто хоче отримати задоволення від відпочинку, він обов'язково його отримає. А якщо хтось їде з ціллю зіпсувати відпочинок комусь іншому, а він теж отримає своє. Тобто задоволення в вигляді псування відпочинку комусь іншому, а тільки чи хтось інший отримає задоволення від цього відпочинку, цього ми не знаємо. Тому що важливо знати, з ким їдете на відпочинок. Це такий момент <laughs> теж з розряду філософського, але один наш добрий друг пан Олег колись цю думку розвивав, так що можемо погодитись з паном Олегом. Можливо, іноді краще самому поїхати в Трускавець, тоді це справді відпочинок. А комусь, можливо, треба їхати навпаки великою компанією. І тоді це справжній відпочинок.
Комусь, можливо, треба їхати зі своїм чоловіком, щоб це був справжній відпочинок. Ну, а комусь іншому, можливо, з чужою дружиною, щоб це був справжній відпочинок. Тому раз ви вже їдете в Трускавець, наважились, в таку важку ситуацію, в такі важкі часи. Якщо ви вже наважились їхати в Трускавець, то подумайте, проаналізуйте інші фактори, щоб вам нічого не зіпсувало відпочинок. Тоді це буде відпочинок, який запам'ятається в хорошому значенні цього слова. Ой. Та, ми тим часом центр, міська рада, Віла Клубер, хмаринки, але тепло. А дядька Сема теж
Ні, слухай, що ж ти так?
не дуже є шанувальників, бажаючих поїсти.